У середу десятого квітня із самого ранку сумські депутати зібрались на чергову п'ятдесят другу сесію. Розпочали пленарне засідання з урочистого вручення відзнак сумчанам-захисникам України та членам сімей загиблих воїнів-оборонців. Посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» отримали рідні двадцяти восьми військовослужбовців і добровольців, які героїчно загинули, захищаючи нашу державу. Почесні відзнаки виконавчого комітету Сумської міської ради «Захисник України. Герой міста Суми» було вручено вісьмом добровольцям та дружині й сину загиблого захисника Дмитра Квітченка.
Почесною відзнакою виконавчого комітету Сумської міської ради «Захисник України, Герой міста Суми» нагороджується доброволець Кітченко Дмитро Олегович посмертно. Для вручення посвідчення запрошується дружина Вікторія Олександрівна та син Артем.
Розгляд тринадцяти питань порядку денного народні обранці розпочали з заслуховування звітів старост Піщанського, Битицького, Великочернеччинського та Стецьківського старостинських округів Сумської ем те ге. До останнього виникло найбільше запитань. Місцеві мешканці, що завітали на сесію, нарікають на бездіяльність старости Стецьківки, зокрема в питанні аварійної дамби в їхньому селі, та висловили Ігорю Верніченку недовіру.
Скажу одне: село потопає в руїнах. Більше нічого сказати, в руїнах.
Добрий день, шановні головуючі, шановні присутні. Дивіться, яка ситуація. Зараз уже майже три роки, як я стояв на тій трибуні, коли призначали Вірниченка Ігоря Ніколаєвича старостою. Я також мешканець села Стецьківки, я попереджав, що не можна цю людину призначати старостою. Він десять років нічого не робив як сільський голова і нічого робити не буде. І що до вас прийдуть люди і будуть точечно вирішувати ці питання. Ну, ось ми до цього і дійшли. Довожу до вашого відома, що майже сімсот мешканців села Стецьківки підписали звернення до Артема Миколайовича, до Олексія Олександровича і до кожного лідера фракції з вимогою, виразили недовіру старості і з вимогою його відставки.
У нас чотири старостинських округи: Бітицький, Чернеччинський, Піщанський, Стецьківський. Три інші старости, вони в постійному контакті, вони повідомляють і зразу часто вже пропонують варіанти рішення проблем. Вони піклуються про своїх громадян. Стецьківка є виключенням Як на мене, негативним виключенням, коли мешканці, громадяни від безвиходдя біжать напряму, йдуть до когось, і до мене в тому числі. Одна з перекипівших проблем – озеро, дамба. Там ще є інші. Дорога, школа, розміщення військових, будівельників розміщення, котрі також ці компанії, підрозділи телефонують мені, і я шукаю когось, ну не старосту.
Сам староста Стецьківського старостинського округу Ігор Верніченко прокоментував закиди на свою адресу наступним чином.
І я думаю, що це не проти мене тут громада стоїть, а, наверно, це е, взгляд із середини на ту діяльність, яка розвернута вообще в громаді. То, як відноситься до старостинських округів. Це з одної сторони. З другої сторони, люди, які зараз щойно виступили, є представниками, е, е, мешканцями є міста. Олексій Олександрович, з, з, з повагою до вас, як ви сказали, ви двічі були у мене на території і мене там не бачили. Я ще раз вам кажу, коли очільник їде на територію, то у його є секретар, помічник і так далі і тому подобне, які повинні оповістити мене, старосту, і я должен бути присутній там, де ви звертаєтесь або спілкуєтесь з людьми. Цього не було жодного разу.
До інших трьох звітів старост запитань не виникло, тож їх було прийнято до відома. Далі голосували пакетно, без обговорень, зокрема і щодо ліквідації комунального підприємства «Футбольний клуб Суми».
Футбольний клуб припинив своє існування. Можу сказати чому. Тому що той директор, який був ну, директором клубу, він пішов до Збройних сил України. І вже вони там не займаються там ні чемпіонатами, нічим, їм тільки виділяються кошти і вирішили призупинити його дію.
Окрім того, депутати ухвалили два рішення, що стосуються міської топоніміки. Вулицю Давида Бурлюка перейменували на честь місцевого жителя, захисника України Володимира Куриленка, який загинув торік, а провулок Пляжний відтепер називатиметься провулок Давида Бурлюка. Загалом робота народних обранців тривала близько двох годин, і після вирішення всіх питань порядку денного п'ятдесят другу сесію було оголошено закритою.